Вітаємо! Приватний чат на майданчику Zakupki.Prom – це можливість поспілкуватися із постачальниками та відповісти на уточнюючі запитання. Це допоможе зробити закупівельний процес більш ефективним, а взаємодію більш комфортною як для замовника, так і для постачальника. Давайте подивимось, як це працює. Коли постачальник написав вам повідомлення у приватному чаті по конкретній закупівлі або пропозиції в каталозі, ви побачите червоний квадратик біля дзвіночка. Натисніть на розділ «Приватний чат». Перед вами відкриється сторінка, де зберігаються всі повідомлення. Також ви можете потрапити в розділ «Приватний чат» зі сторінки конкретної закупівлі. Для цього натисніть посилання «Всі повідомлення до закупівлі». Крім того, якщо вам написали повідомлення в той час, коли ви знаходитесь в особистому кабінеті на Zakupki.Prom, ви побачите ось таке сповіщення. Також ви отримаєте листа на електронну пошту. Як приклад, він виглядає ось так. Коли ви перейшли у розділ «Приватний чат», натисніть на повідомлення, щоб розпочати чат із постачальником. Напишіть текст повідомлення та натисніть Enter. Після цього постачальник отримує сповіщення в особистому кабінеті та лист на електронну пошту. Зверніть увагу, що переписка в чаті захищена та не передається третім особам. Вона є приватною та доступна тільки користувачам, що її ведуть. Отже, приватний чат – це зручна альтернатива телефону або електронній пошті. Користуйтеся цією можливістю та бажаємо успішних закупівель на майданчику Zakupki.Prom.